Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сполучені Штати призупиняють дію портових е, зборів для суден, пов'язаних із Китаєм. Починаючи з десятого листопада двадцять п'ятого року, ці збори буде скасовано на один рік у межах ширшої торговельної розрядки між Вашингтоном і Пекіном. Про це оголосив Білий дім, опублікувавши спеціальний факт-лист. Рішення стало прямим продовженням перемир'я, досягнутого тиждень тому між президентом Трампом і лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Тоді сторони домовилися тимчасово заморозити конфлікт на низці напрямків – від напівпровідників і рідкісноземельних металів до експорту сої. Пекін у відповідь на американський жест оголосив, що також зупиняє свої дзеркальні контрзаходи. Історія з портовими зборами виникла під час торговельної війни між двома наддержавами. Сполучені Штати запровадили додаткові збори на китайські судна, мотивуючи це захистом власної морської промисловості і боротьбою з домінуванням китайських верфей. У відповідь Китай відповів симетричними заходами. Наслідки цього конфлікту могли бути серйозними. Різке подорожчання вантажоперевезень, затримки поставок нафти та інші стратегічні товари, а також порушення стабільності світового судноплавства. Тепер, за умовами нової угоди, Вашингтон не лише заморожує дію зборів, але й розпочинає переговори з Пекіном щодо результатів власного розслідування. Воно стосувалося технологічного лідерства Китаю у морській галузі. Крім того, Білий дім повідомив, що Сполучені Штати посилюватимуть співпрацю у суднобудуванні з Південною Кореєю та Японією, двома державами, які вважаються потенційною противагою китайським верфям. Загалом цей крок є частиною більшої дипломатичної гри. Після кількох років загострення обидві країни демонструють готовність до обережної деескалації. Для Трампа це виглядає як сигнал виборцям про мир через силу, коли навіть із Китаєм можна домовитися з позиції тиску. Для Сі Цзіньпіна це можливість виграти час, стабілізувати зовнішньоторговельне середовище та уникнути нових митних ударів, які могли б уповільнити китайський експорт.
На світовому ринку новина викликала обережний оптимізм. Зниження торговельної напруги між С Ш А та Китаєм зазвичай позитивно впливає на логістичні ланцюги, валютні ринки та ціни на сировину. Водночас експерти застерігають, що пауза не означає завершення конфлікту, лише тактичну передишку перед новим раундом переговорів, який може визначити баланс сил у глобальному суднобудуванні та морській торгівлі.
Тож скасування портових зборів – це не капітуляція, а тактична зупинка у війні тарифів. Сполучені Штати і Китай намагаються вийти з глухого кута, щоб не дестабілізувати власні економіки, але обидві сторони зберігають позицію сили. Вашингтон шукає союзників серед азійських демократій, а Пекін демонструє, що здатен впливати на світову торгівлю без прямого протистояння. Це не мир, а радше перемир'я, хитка рівновага між економічним прагматизмом і стратегічною недовірою. Ну, ця новина продовжується, продовжується ще однією цікавою новиною від видання Bloomberg, тому що всі ці економічні потрясіння ми з вами звикли розглядати виключно через призму наддержав, таких постатей, як Трамп, Сі Цзіньпін та інших. Але направду вкотре вже говориться про те, що всі ці війни торгові, які запровадив Трамп, вони відображаються на людях і платять за них люди. І в цьому то є найбільша проблема і Трампа в тому числі, бо він начебто намагається стабілізувати економіку Сполучених Штатів цими торговими війнами, але е, платять за неї звичайні люди. Е, і так от я веду до чого, що зазвичай ми не говоримо про звичайних людей, а от тут видання Bloomberg е, знайшло цікавий матеріал, і він дуже добре відображає те, як саме звичайні люди страждають від цих тарифів. Ну, точніше, бізнеси Сполучених Штатів, які, до речі, обирали Трампа для того, аби їх бізнес робився легше. Тобто це було достатньо прозора обіцянка. Трамп дійсно обіцяв такі певні послаблення, і всі до цього готувалися, але отримали шторм, дуже серйозний шторм. І от все дійшло до того, що іграшки починають протистояти Трампу. Як маленький бізнес кинув виклик Верховному суду і поставив під сумнів владу президента Дональда Трампа. Тож уявіть собі, дитячий м'яч із мордочкою єдинорога стає символом боротьби проти політики Трампа. Саме з такого абсурдного, на перший погляд, моменту почалася історія американського підприємця Ріка Волденберга. Його компанія з виробництва навчальних іграшок з передмістя Чикаго раптом опинилася в центрі однієї з найважливіших економічних справ у новітній історії США проти президента Сполучених Штатів. Волденберг керує двома сімейними бізнесами. Вони виробляють розвивальні іграшки, серед яких і серія Bubble плюс Yoga, і Bell Buddy, м'які кулі з вушками, мордочками і кольоровими лапками, які допомагають дітям розслаблятися. Але саме ці милі звірята опинилися під ударами митної війни Трампа.
Спершу компанія планувала виготовляти їх у Китаї, поки президент не наклав сто сорок п'ятивідсоткові мита. Тоді виробництво перенесли до Індії, але через кілька тижнів нові тарифи впали вже на індійський імпорт. Волденберг намагався встигнути вивезти товар до введення п'ятдесятивідсоткового мита, але вантаж затримався на шість годин, штраф п'ятдесят тисяч доларів. Цитата. «Ми, наче біженці, кочуємо від країни до країни, намагаючись вгадати, де нас не вдарить чергова хвиля тарифів», каже він. У квітні Волденберг подав позов проти адміністрації Трампа, звинувативши її у перевищенні повноважень. І тепер з листопада Верховний а, суд США розпочав розгляд цієї справи, однієї з наймасштабніших економічних баталій за десятиліття. Від рішення суддів залежить, чи матиме президент право самостійно вводити мита на трильйони доларів імпорту без згоди Конгресу. Якщо суд стане на бік бізнесу, компанії можуть отримати компенсації понад сто мільярдів доларів. Трамп, звісно, сприйняв це особисто. Цитата. «Найважливіша справа в історії Верховного суду», написав він у соцмережах. Його команда стверджує, що мита – це інструмент економічної безпеки, дозволений законом з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року про надзвичайні повноваження президента. Трамп використовує цей закон для виправдання всіх своїх торгових війн від Китаю до Канади і Індії. Він пояснює їх боротьбою з економічною загрозою, кризою фентанілу і навіть міграційною небезпекою. Але опоненти нагадують, цей закон не дозволяє президенту вводити податки, а мита – це ті самі податки, лише з іншою назвою. Цитата: «Президент не може обкладати американців податками без санкцій Конгресу», наголошує професор Стенфордського університету Майкл МакКоннелл, який представляє частину позивачів. До коаліції проти мит приєдналися сотні малих компаній – від виробників до виробників звичайних, до виробників авточастин. Вони назвали себе We Pay the Tariffs, бо саме вони, а не корпорації, реально платять за торгівельні амбіції Білого дому. І справді, великі гравці Walmart, General Motors та інші залишаються осторонь, воліючи не сваритися з адміністрацією Трампа. Тож тепер саме маленькі бізнеси, такі як бізнес цього Волденберга, став голосом малого бізнесу. Його компанії сплатили близько тридцяти мільйонів доларів мит лише цього року, у десять разів більше, ніж торік. Він каже, що фінансує процес сам, без політичних донорів чи іноземців. «Я не чийсь фронт, я просто хочу, щоб нас почули», каже він. Сьогодні його бізнес – це понад п'ятсот працівників і двісті п'ятдесят мільйонів доларів річного обороту. У їхньому складі під Чикаго, побудованому за сорок мільйонів, усе блищить: конвеєри, автоматизовані сканери, баркоди. І коли хтось звинувачує його у зраді американського виробництва, Він показує навколо і каже: оце і є Америка, і ці люди теж Америка, ось виробництво. Білий дім у відповідь заявляє, що саме завдяки тарифам вдалося вирівняти торгівельне поле і залучити трильйони доларів інвестицій у виробництво. У разі програшу в суді, кажуть представники адміністрації, у президента є запасні варіанти, інші закони, які дозволяють вводити мита складнішим шляхом.
Та головне питання виходить далеко за межі економіки. Якщо Верховний суд підтримає Трампа, то фактично визнає за президентом право одноосібно змінювати торговельну політику країни під прикриттям надзвичайної ситуації. Це стане небезпечним прецедентом і може відкрити двері до ще ширших президентських повноважень у майбутньому.
Боротьба за іграшкові мита давно вийшла за межі бізнесу, вона перетворилася на тест для американської демократії. Чи може одна людина вирішувати долю світової торгівлі? Зараз, до речі, ви бачите на екрані оці іграшки, про які я вам зараз розповідав. Саме ця людина ці іграшки е- виробляє в Америці і от стикнулася з такою ситуацією. І от якщо відповідь на попереднє е- питання, що ні, то виникає дуже багато інших питань. Якщо Трамп переможе, він отримає майже безконтрольний інструмент впливу на глобальні ринки. Якщо програє, його економічна доктрина Америки понад усе втратить головну зброю. І все це через м'якого єдинорога, який несподівано став символом боротьби за межі президентської влади. Ось така цікава стаття в виданні Bloomberg, яка підсвічує внутрішні проблеми Сполучених Штатів і якраз таки піднімає питання демократії. І оцей кейс, він буде дуже показовий, якщо, якщо продовжиться, якщо буде і далі набирати обертів, і якщо дійсно ну, не вирішать, так знаєте, питання тет-а-тет, а винесуть його далі в суди, і це буде продовжуватися, це дійсно може мати певний цікавий прецедент. Тож будемо спостерігати.